Тарас Шевченко «Доля». Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сиромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий й нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Могила. Читає Руденко Каріна. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок, напевних, звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колись ще співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, була б знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, брати мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що схоронили? Старі батьки, ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась.
Тарас Григорович Шевченко, «Наймичка». У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані, на могилі, як тополя. Похилилась молодиця молодая, щось до лона пригортає, та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати. Єсть у мене, туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, я й не буду знати, як і зовуть. Дитя моє, я була багата, не лай мене, молитимусь, із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем riдаючи, у тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову спів, як вдова у Дунаєві синів поховала. Ой, у полі могила, там удова ходила, там ходила, гуляла, трути зілля шукала. Трути зілля не найшла, та синів двох привела, в китаєчку повила і на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, мої Забавляй, ти жовтенький пісок, нагодуй моїх діток. І скупай, і сповий, і собою крий. Був собі дід та баба з давнього давна у гаї над ставом. Удвох собі на хуторі жили, як діточок двоє, усюди обоє. Ще з маличку удвох ягнята пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели і пасіку чималу. Всього надбали. Та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима. Хто ж їх старість привітає, за дитину стане, хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне, хто поживе добро чесно в добру годину і згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старітися в білих палатах. Старітися, умирати, добро покидати чужим людям, чужим дітям, на сміх, на розтрату. І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи, гарненько в білих сорочках. Сіяло сонце, в небесах ані хмариночки. Та тихо, та любо, як у раї. Сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї. В такім раї чого б бачся старим сумувати? Чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє, задавлене, знов поворушилось, чи ще тільки заклюнулось і рай запалило. Не знаю, що і після чого старі сумують. Може, вже оце збираються до Бога? Та хто в далекою дорогу їм добре коней запряже?
А хто нас Насте поховає, як помремо? Сама не знаю. Я все оце міркувала, та аж сумно стало. Одинокі, застарілись, кому понадбали добра цього? Стривай лишень, чи чуєш? Щось плаче за ворітьми, мов дитина. Побіжім лиш. Бачиш, я вгадував, що щось буде. І разом схопились та до воріт. Прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, новенькою свитиною вкрита. Бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивилися, молилися старі мої, а сердечний неначе благає, випручало рученята й до їх простягає. Манюсінькі. І замовкло, неначе не плаче, тільки пхика. А що, Насте? Я й казав, от бачиш, от і талант, от і доля, і не одинокі. Бери ж лишень та сповивай. Адж яке, ні в року. Неси ж у хату, а я верхи кину за комами. Городище. Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердечний потом заробляє, та ридаючи становить перед образами. Нема дітей, чудно якось діється між нами. Аж три пари на радощах кумів назбирали, та й ввечері охрестили і Марком назвали. Росте Марко, старі мої, не знаю, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік, росте Марко, і дійна корова у розкоші купається. Аж ось чорноборова та молода білолиця прийшла молодиця. На той хутір благодатний у найми проситься. А що ж, каже, возьмім, Насте, возьмімо, Трохиме, бо ми старі, не здужаєм.
Дякуємо. Дякуємо, ви молодець. Супер. Нам достатньо. Дякую.